Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг, подаруєм настрій всім. Дітки, а як ви вважаєте, хто такий друг? Так, вірно, дітки, друг – це той, хто не ображає, коли ми граємося, малюємо, розмовляємо, гуляємо разом. Ну і, звичайно, посміхаємося та веселимося. Дітки, дружба – це чудова річ. Дружбу не можна випросити, ні купити, ні обміняти. А як ви гадаєте, які бувають друзі? А зараз я вам пропоную виконати невеликий дослід. За допомогою води хочу показати вам приклад друга. А для того, щоб виконати наш дослід, наберемо дві скляночки з чистою водою, чорну фарбу, пензлик, макаємо у фарбу та додаємо у одну із скляночок. Ось так. Ось погляньте, коли ваш друг чесний, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться смаколиками, іграшками. Він схожий на чисту водичку, думки і душа чисті. Але, дітки, бувають друзі, які невиховані, обманюють, не діляться іграшками. Ось такий друг схожий на чорну водичку. Такого друга завжди поганий настрій. Скажіть, дітки, з яким другом ви б хотіли дружити? Звичайно, з тим, що схожий на чисту водичку, який чесний, підтримує вас, береже таємниці, ділиться іграшками та смаколиками. І для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватися правил дружби. Допомагай другу, якщо вмієш щось робити, навчи його. Грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати ввічливі слова, просити пробачення. Якщо посварилися з другом, скоріш мирилку промовляй. Не сварись, не сварись, а мирись.
І усміхнись. Давай мізинчик свій, помиримося мерщій. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти, і твої вчинки не осудить, а поруч буде з тобою йти. Дітки, я сподіваюся, що ви сьогодні зрозуміли, хто ж такий справжній друг. Дружбу потрібно берегти. Нехай дружба для вас буде найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі негаразди її не зламали. Бувайте, малята!